Доброго дня всім, хто буде мене бачити і слухати. Отже, сьогодні двадцята серія розповіді під назвою «Суддя Сасевич та Рада суддів України». У попередніх дев'ятнадцяти серіях я розповів про зміст численних диверсійних в лапках з точки зору Ради суддів України запитів журналіста інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жукова, що мною, мною Жуковим скеровувались до Львівського окружного адміністративного суду впродовж лютого-березня поточного року. Всім громадянам, читачам, слухачам моїх розповідей стало зрозумілим та очевидним, що ніякої диверсійної діяльності я не здійснював. Оскільки Львівський окружний адміністративний суд тільки першого березня дві тисячі двадцять другого року повідомив мене про ухвалення Радою суддів України рішення номер одинадцять від двадцять п'ятого третього дві тисячі двадцять другого року, яким згаданий орган суддівського самоврядування незаконно заборонив, тимчасово відстрочив надання відповіді на запити та незаконно зобов'язав усі структури правосуддя шугати в лапках через ес бе у всіх запитувачів, мною третього квітня двадцять другого року на адресу Ради суддів України скеровано скаргу на незаконне рішення Ради суддів України номер одинадцять, якою просив скасувати це незаконне рішення. Одночасно просив скерувати копію цієї скарги до Львівського, до Львівського обласного окружного адміністративного суду та до ес бе у, оскільки незаконне рішення торкалось діяльності цієї спеціальної служби на замовлення, на замовлення Ради суддів України. Забігаючи наперед, повідомляю, що Рада суддів України не скерувала мою скаргу як диверсанта до Служби безпеки України. п'ятнадцятого квітня двадцять другого року на адресу Ради суддів України мною скеровано повторну скаргу на незаконне рішення Ради суддів України номер одинадцять. Цією скаргою я обґрунтував незаконність прийняття такого рішення та навів конкретні приклади порушень пункту два три три положення про автоматизовану систему документообігу суду в частині обмежень розподілу судових справ у період перед відпустками, під час відпусток, відряджень, підвищення кваліфікації, тимчасової непрацездатності, участі в діяльності органів суддівського самоврядування тощо.
Навівши конкретні факти порушень згаданого положення, вчинені судом, поставив під сумнів саму участь судді та члена Ради суддів України Сасевича у засіданні Ради і факт проведення такого, такого, такого засідання взагалі. Зокрема, двадцять четвертого березня двадцять другого року, тобто за один робочий день до засідання Ради, на суддю Сасевича були розподілені судові справи номер триста вісімдесят дріб п'ятдесят п'ять шістдесят сім двадцять другого та об одинадцятій тридцять другій годині та номер триста вісімдесят п'ятдесят п'ять сімдесят два дріб двадцять два о чотирнадцятій нуль п'ятій годині. Викладене свідчить, що суддя Сасевич двадцять четвертого нуль третього двадцять другого року перебував на роботі, нікуди він не їздив. В Київ він не, не, не їхав в цей день на засідання Ради суддів України. Одночасно встановлено, що двадцять п'ятого нуль третього двадцять другого року, в день доповіді судді Сасевича на засіданні Ради про диверсанта Жукова, на суддю Сасевича була розподілена судова справа триста вісімдесят дріб п'ятдесят п'ять дев'яносто два за двадцять другий рік об одинадцятій нуль восьмій годині. Розподіл справ за відсутності судді на роботі заборонений. Значить, суддя Сасевич перебував на своєму робочому місці і займався судочинством. А хто ж тоді був на засіданні Ради суддів України і доповідав про диверсанта? Хто тоді був, якщо суддя Сасевич був на робочому місці? Далі. Приписами згаданого положення, яке є нормативно-правовим актом, обов'язковим для виконання всіма судами та, суда, та суддями України, заборонено розподіляти справи за один робочий день до дати участі у роботі органу суддівського самоврядування та в день участі у роботі такого органу. Який же висновок напрошується з викладеної інформації, яку я знайшов на сайті Львівського окружного адміністративного суду? Оскільки судові справи на суддю Сасевича у Львівському окружному адміністративному суді розподілялись напередодні та в день засідання Ради суддів України, можна дійти висновку, що він не був присутнім на цьому засіданні, адже виконував службові обов'язки судді. Якщо суддя Сасевич, як член Ради суддів України та доповідач на засіданні двадцять п'ятого нуль третього не був присутній на цьому засіданні, як у рішенні опинились наступні рядки? Заслухавши члена Ради суддів України Сасевича щодо надання публічної інформації про діяльність органів державної влади, їхніх працівників, в тому числі про діяльність суддів та установ систем правосуддя, відповідно до статті сто тридцять третьої Закону України про судоустрій і статус суддів, положення про Раду суддів України, затверджено десятим позачерговим з'їздом України шістнадцятого вересня дві тисячі десятого року, З подальшими змінами Закону України про доступ до публічної інформації, Закону про інформацію Рада суддів України вирішила. Далі не буду, там є в рішенні рішення. Враховуючи відсутність Сасевича як доповідача на згаданому суд, засіданні Ради, я можу припустити, що це рішення і таке формулювання тексту приймалось у телефонному режимі між вказаними особами без проведення такого засідання. До такого висновку прийшов з огляду на місце проведення засідання, вказано у тексті рішення. Там в тексті написано «Україна». Тобто засідання відбувалось у віртуальному стані, не в конкретному приміщенні, а в невідомому місці України. Місце проведення засідання утаємничене. Це таємниця є. Хочу вказати на те, що у кожному рішенні Ради суддів України вказане місце проведення засідання. У тексті рішення номер одинадцять такого місця немає. Чому? Голова Ради суддів України Моніч з туалету чи з ванної кімнати проводив засідання. В туалеті проводилась технічна фіксація засідання, яке, згідно вимог нормативних документів, повинно проводитись. Тому згаданою скаргою я повторно просив скасувати незаконне рішення Ради суддів України. Як ви гадаєте, чи були розглянуті у відповідності до вимог закону про звернення громадян ці мої скарги? А дулю мені показали. Я вже незакон, як вже незаконно прийняли рішення, то вже й далі йдуть по цій дорозі. Наступний крок Ради суддів України – не розглядати мої скарги. Як викручуватись з цієї ситуації? Порушення на порушення. Одні протиправні дії породжують інші. Голова Ради суддів України Моніч в цьому мастак на відстані більше п'ятисот кілометрів зрозумів, що потрібно зробити, щоб зупинити діяльність журналіста і яке рішення потрібно ухвалити. До фальсифікації залучили суддю Сасевича. Так виглядають станом на сьогоднішню дату обставини прийняття цього незаконного рішення Ради суддів України. Ось така в Україні система справедливого чи несправедливого судочинства. Це вирішувати громадянам, справедливо воно чи ні, на їхню думку. Голова Ради суддів України може, перебуваючи вдома на дивані, проводити засідання Ради. Як це? Як це вам подобається? Нормально влаштувалися з великою зарплатою, правда? Там зарплата більше ста тисяч. І ось за те, що з ванної кімнати проводить, значить, рад, засідання Ради, от така от є і, і платня така велика. Тому треба вчитись, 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 щоб навчитись нічого не робити і отримати велику платню. Про перебіг подальших подій у наступних серіях.